Суспільне студія продовжує мовлення. Європейський Союз викликав послів Росії та Білорусі після порушення повітряного простору Польщі. Про це під час брифінгу заявила речниця Європейської комісії із питань закордонних справ Аніта Гіпер. Послам передали повідомлення, що країни ЄС продовжать підтримувати Україну і збільшувати витрати Росії. У той же час прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив про, так би мовити, паузу в переговорах між Росією та Україною. Його цитують пропагандистські медіа. Тож про підтримку України та здатність колективного Заходу протистояти Росії ми будемо говорити далі. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, доєднується до нашого етеру.
Пане Андрію, вітання.
Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Так, є зв'язок, є трошечки затримка. Тож, пане Андрій, давайте спробуємо обговорити цей обмін меседжами. Давайте почнемо з паузи. Що це за пауза? Вони і так, по-моєму, нікуди не поспішали. Даруйте вже мені за емоційну реакцію. А тут тепер ще про паузу розповідають вусами Пєскова. Що це все означає?
Ну, і йде мова про те, що тут, власне, росіяни певний час витримували якраз цю паузу, як ви сказали, в тому аспекті, що спершу вони хотіли подивитися, очевидно, на реакцію різних сторін з Заходу. Тобто була питання, як прореагує саме НАТО, як прореагує Сполучені Штати Америки. Тут реакція самого Трампа і американської адміністрації була доволі неоднозначна і суперечлива, і вона такою і залишається, між іншим, фактично до сьогоднішнього дня. І так само, безумовно, що вони хотіли подивитися на те, як буде діяти НАТО. Ну, власне, і саме НАТО, і Польща не поспішали доволі одразу оприлюднювати свої результати експертизи, так званої, власне, тобто походження цих літаючих апаратів, дронів, фактично так, і так само однієї ракети, уламки якої знайшли на території Польської Республіки. Тому тут йшла така певна гра усіх сторін. І безумовно, що Російська Федерація теж, яка фактично сьогодні все-таки ще не готова до відвертої військової агресії, до початку відвертої фактично фази розгортання військових дій на території Східної Європи, окрім України, звичайно, тут теж апробувала певні, тобто реакції Заходу, і вони хотіли побачити четверта стаття чи п'ята стаття, наприклад, власне, договору НАТО. Вони це побачили, пересвідчилися і, очевидно, певні висновки з цього будуть ними зроблені.
Пропагандистські медіа передають, що Пєсков сказав, що тепер буде пауза в переговорах між Україною та Росією. Це після того, як ЄС викликали послів Білорусі та Росії, щоб обговорити інцидент. То що ця пауза в переговорах, як би мовити, між Україною та Росією? Про що свідчить ця пауза? Якщо і так, і наскільки ми розуміємо, прямі переговори між нами і Кремлем не велись.
Насправді ніякі переговори не ведуться. І ця пауза, як ви, власне, зазначили, вона, за словами Пєскова, вона швидше спрямована, знову ж таки, традиційно на затягування часу, на вичікування, тобто подальших дій Заходу і, звичайно, на планування чергової спецоперації, яка буде, знову ж таки, залежати від того рівня реакції, як я сказав, Заходу, НАТО, США, Євросоюзу, яка є, зокрема, на обстріл території Польської Республіки. Ну, це вже всі, очевидно, зрозуміли, що це була Російська Федерація. Тому, звичайно, що я не виключаю при тому стані плачевному, очевидно, на мій погляд, буду казати прямо, стані дипломатичного такого, <clears throat> я би сказав, застою і неспроможності до ефективних дій жодних в перемовинах, ну і проти Російської Федерації, зокрема, в якому перебуває Білий дім і адміністрація США, я не виключаю, що навіть одним з таких екстравагантних кроків може бути навіть запрошення Дональда Трампа до Москви. Тобто, власне, на Алясці про це йшлося, сам Трамп про це згадував. Я не виключаю, що навіть буде чергова хвиля запрошення Москви Володимира Зеленського, наприклад, на тристоронню чи на двосторонню зустріч після зустрічі з Дональдом Трампом. Це цілком можливо, і саме цікаве, що Трамп на цю зустріч, можливо, і радо погодиться, тим більше було заявлено сьогодні, що очікується черговий телефонний дзвінок з розмова Трампа і Путіна. Ось на це якраз і спрямована ця пауза. От фактично в неіснуючих переговорах, які не ведуться вже давно, реально на найвищому рівні вони у тристоронньому форматі, форматі Україна-Росія і не велися.
Щодо Трампа, то він зробив нову заяву щодо російських безпілотників у Польщі. За словами американського лідера, російський диктатор Володимир Путін не повинен наближатися до Польщі. Про це от повідомляє тепер офіційний акаунт Білого дому у соцмережі X. Раніше Трамп говорив журналістам, що вторгнення російських безпілотників могло бути помилкою. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відкинув таке припущення Трампа і написав у мережі X, що це помилка не була. Що ж до цієї нової заяви Трампа? Не повинен наближатися до Польщі. Путін же ж його Я так суб'єктивно сприймаю, дражнить. Тут от отримали зауваження, давайте ми поставимо переговори на паузу. Тут у нього ще там Лукашенко є, якому вже запчастини до літаків нібито Белавіа везуть. Можна і побавитися. Трамп роздратований, чи він комусь намагається показати, що він роздратований? Що, я кажу, спробувати поінтерпретувати цю заяву?
Чи будуть якісь після заяв будуть якісь дії стосовно Польщі і зі сторони Сполучених Штатів?
Я, власне, зачіплюся за ваші слова про інтерпретувати. І в ніч, коли відбулося власне обстріл, коли я вперше побачив в соцмережах, значить, інформацію вночі про те, що там на Варшаву вже летять і так далі, чи поблизу, значить, оці БПЛА, я би, власне, подумав і сформулював собі ту саму реакцію, яку сформулював над ранок Дональд Трамп, що щось почалося. Він же ж буквально так заявив. Але єдина різниця між мною і Дональдом Трампом полягає в тому, що у Дональда Трампа є найкраща в світі розвідка, а американська, найбільш розгалужена, найбільш технічно оснащена. І я абсолютно переконаний і не маю сумнівів в тому, і не вірю в те, що Дональд Трамп не знав. І за американська адміністрація, керівництво не знало, що Російська Федерація планує здійснити такий акт диверсії. Могли не знати дату, могли не знати точний час, зрозуміло. Тим більше за декілька днів безпосередньо до початку військових навчань «Захід-2025», доволі масштабних. Це абсолютно проглядалося. Тому очевидно, що американська адміністрація тут грає свою гру. Тим більше, як ви правильно згадали, пазл складається по ситуації в Білорусі. А ось, ну, дарувати запонки з зображенням Білого дому Лукашенку і приймати його запрошення з родиною до Мінська – це вже занадто. Тим більше відкриття для Белавіа, зняття санкцій з Белавіа, це фактично означає на сьогоднішній день зняття санкцій з флоту Російської Федерації, а отже і можливості подорожувати бізнес-елітам, насамперед політикам, і до Сполучених Штатів Америки з Російської Федерації. Ну і ще один цікавий момент на додаток до сказаного. Буквально на днях прийшла інформація в російських, до речі, ЗМІ про те, що Європейський Союз планує начебто включити до 19
Здається, ми втратили зв'язок з нашим співрозмовником. А чи є у нас...
зняття.
Так,
Так.
Так, чути мене?
Здається, ми вас знову чуємо. Так, продовжуйте, будь ласка.
Я вас чую.
Продовжуйте.
Так. Фактично, на днях пролунала інформація в російських засобах інформації, начебто про те, що Європейський Союз планує до 19-го пакету санкцій проти Росії включити, зокрема, запровадження віз, тобто заборону перетину кордону росіянам, громадянам Росії з Європейським Союзом. Зараз ця інформація офіційно не перевірена, але явно на фоні дій таких суперечливих американської адміністрації, коли Європейський Союз абсолютно готовий йти на достатньо рішучі кроки, а для того, щоб змусити Російську Федерацію до миру, хоча б до мирних переговорів, очевидно, що така дії американської адміністрації викликають дуже і дуже багато питань, і вони, очевидно, приречені на невдачу.
Дякую вам.
Дякую, пане Андрію, за ці коментарі. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, був з нами на зв'язку.